Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна. В нас в роботі автомобіль Renault Duster 2025 року. Не знаю, чи багато в кого опита чи ні по цій роботі, але ми замінили головний пристрій. Ну, те, що тут стояло, воно ні про що, був просто радіомодуль і цифрове, і радіо FM передавалося ось на цифрову цю панель. Тому ми поставили ось таку систему на Android. До речі, в цьому Renault ще є ось такий джойстик для управління радіоканалами, гучністю. Ось натисну декілька разів, щоб ви побачили, що бачите, він працює вже в нас, до речі, я його зразу вам перевірю. Якщо перейти там, наприклад, на радіо FM, да, радіо, як ви бачите, до речі, з RDS підписує назви станції. Ну, ось, наприклад, можете бачити Kiss FM, там зараз в даному випадку, да, у нас працює. І я ось, бачите, таким колесом підрульового джойстика управляю каналами. Ну, тобто все це буде працювати. Можна ось тут зверху є така кнопочка, як Search. Це ми будемо переходити на Bluetooth. Ще раз будемо переходити на Bluetooth Music, на музикальні файли, відеоролик. До речі, гляньте якість картинки на магнітолі. Ось. Ну і знову радіо FM. Все це по кругу. Значить, зараз зроблю тихіше. На цей автомобіль ми встановили ось таку магнітолу 4 оперативки 32 внутрішньої пам'яті. Стало воно, як то кажуть, в штатне рідне місце доволі непогано. І встановили камеру заднього огляду. Ось, будь ласка, я її вмикну, ви можете побачити частину бампера і, як то кажуть, всю вулицю. Можливо, навіть трошечки від'їхати вперед, для того, щоб показати вам, як вона <clears throat> тепер вас паркує. Ось так, бачите, під бровку можемо під'їжджати, як то кажуть, в ідеальному вигляді. Да, парктронік рідний штатний, він ось отображається, як завжди, ось на цій приборній панелі. Ну, тому що тут по-іншому французи так ось приходиться доробляти французькі автомобілі. Це просте Renault Duster, але все-таки 25-го року. Зараз ви можете бачити роботу GPS-навігатора Google Map. Машинка, яка показується, в нас тут буде показувати вам вашу швидкість. Ну, звісно, ви можете побачити роботу YouTube, YouTube Music. Все це, будь ласка, скачуйте вже через Play Market в свій автомобіль. І ось відкриваються всі файли. Ну, без проблем можна. Scorpions наштовхнувся. Як ви бачите, достатньо швидко, але, звичайно, реклама в YouTube в будь-якому випадку вона має місце. Ось. Але тим паче все працює достатньо класно. Да, до речі, це зараз затемнений режим автомагнітоли, бо ми вмикнули фари. Коли ми фари вимикаємо, він не затемнений, а, як то кажуть, дневний режим.
Ось, бачите. А зараз вмикнули, він більш темніший. Так, далі можна напряму перейти ось на відеоролики, або ми можемо перейти на музику, яка в нас знаходиться там в магнітолі або на флешці. Да, до речі, можна, чим приємно мати Android з системою Wi-Fi і 4G інтернетом, можна дивитися телебачення України, як то кажуть, всі новини, не відходячи від каси. Тобто, якщо вам там потрібно подивитися, ну давайте от п'ятий канал, там, ну, любі канали, якщо нам там потрібно подивитися, да, то ми можемо телебачення бачити і, як то кажуть, завжди бути в курсі всіх останніх подій, що стаються в Україні. Далі, магнітола має DSP-процесор звука. Далі зроблю трошки тихіше, щоб не перекрикувати. Радіо FM у нас з RDS. Як ви бачите, ось підписує назви станцій, дату і час. Зараз спеціально ось так познімаю вам магнітолу збоку. Це все для того, щоб ви побачили, як вона стала в рідне штатне місце. Ну, стала вона класно, хорошо стала. DSP процесору. Динаміки звучать доволі непогано, але, будь ласка, налаштовуйте через DSP процесор звука, і все це у вас буде працювати доволі класно. Телебачення України, такі додатки, як Waze, разом з там камерами, з пробками, вже так само можна наблюдати на цій магнітолі. Магнітола 4 оперативної пам'яті, 32 внутрішньої пам'яті. Магнітола з восьмиядерним процесором, має 2,0 ГГц, тобто це достатньо мощний проц, який відкриває всі додатки, в принципі, без проблем. Заходите в Play Market і качаєте все те, що вам ось необхідно в Play Market, як ми це привикли робити з мобільних пристроїв. Звичайно, потрібно оновити. Да, до речі, мене інколи питають, як оновити додатки в Play Market. То, друзі, ну тут все просто. Прописуєте свій аккаунт, а в даному випадку в мене аккаунт, як ви бачите, називається так само Renault Duster. Да? І дивіться, заходите ось на свій аккаунт, заходите в керування додатками на пристрої, і тут у нас є оновлення. І нас очікують якісь 4 оновлення. Ми заходимо, я хочу оновити карти Google Map. Я натисну сюди, і зараз в мене пішли оновлятися карти Google Map. Я знаю, я заодно ще оновлю цифровий добробут. Ось, тому що воно повинно оновитися. Зараз Google Map оновиться і буде достатньо приємно і класно. Ну, Spotify, Netflix, додаток для відеореєстратора, передня камера Передня камера для паркування, параметри автомобіля. Якась інформація тут є, але дивіться самі, тому що на ці машини 25-го року китайці ще поки що канів не розробляють так, як хотілося б нам, щоб вони нам їх розробляли. Тому ось така от ситуація. Далі в магнітолі є програвач мультимедійних систем, тобто ви вставляєте флешку, це все буде аудіо, відео буде працювати. І, звичайно, я продемонструю вам відеоролик, якість картинки, щоб ви ось побачили, наскільки класно і якісно у вас буде в автомобілі все це працювати. Звертайтесь, будь ласка, в dopavto.com.ua, встановимо і вам такий пристрій. Удосконалимо французькі, німецькі, японські автомобілі недоработочки.